Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Масована атака по Москві після ударів вночі по Харкову. Десятки військових загинули. Аеродроми, ангари горять. Залп за залпом. Потужний вибух спопелив склади із озброєнням. Телеграм-канали пишуть, що особиста гвардія Патрушева розбита. Дрон та ракета влучила в казарму під час зібрання. Вівторок почався не з кави. Військовий експерт, керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук прокоментував останню атаку РФ з повітря. Він зазначив, що росіяни отримали відповідь у тимчасово окупованому Криму, Курській та Смоленській областях РФ. Експерт акцентував, що війна триває і не варто очікувати, що росіяни припинять масові обстріли України. Не варто особливо розраховувати на те, що зашиття, відсутність масованих російських атак ракетами і дронами останніми днями може перейти у різдвяне перемир'я. Ворог продовжує атакувати. Британські колеги нещодавно виступили з аналогом, у якому припустили, що росіяни дещо змінили тактику. Їхні удари стали більш масовими, але більш рідкими. Це має своє пояснення. Масовішою атакою можна спробувати пробити протиповітряну оборону у тих випадках, коли вона при більш однотипних і менш масових ударах ворога спрацює, сказав Лакійчук. За його словами, сьогодні вночі росіяни отримали відповідь. Це 810-та бригада морської піхоти ЗС РФ, що базується у Севастополі. Їм прилітало і одночасно в Курській області, в районі Львова, де їхні штаби зараз розташовуються під час наступальної операції. По інших об'єктах противника було завдано ударів, зокрема уражено паливно-енергетичний комплекс. Чули вибухи в Смоленській області, в окупованому Севастополі. Там поруч із розташуванням 810-ї бригади є нафтопаливний термінал Юг-Тоштан, і є поки що дуже попередні дані про те, що саме він став об'єктом ураження за допомогою українських морських і повітряних дронів, сказав спікер. У той же час українські сили оборони завдають ударів по військових об'єктах на території Росії, зокрема по складах і ремонтних майстернях. Наступного року кількість таких ударів буде більшою, до того ж з використанням ракети дронів українського виробництва. Таку думку висловив речник Української добровольчої армії Південь Сергій Братчук. Він нагадав, що кілька днів тому Сили оборони України завдали удару по військовому об'єкту на території Орловської області РФ, де російська армія розміщувала шахеди і ремонтні майстерні. Мінусування цього виду озброєння на території РФ відбувається за допомогою наших дронів, сказав Братчук. Спікер зауважив, що по військових об'єктах, де проводиться виробництво російських дронів камікадзе, сили оборони також намагаються завдавати ударів. Я думаю, що вони стануть традиційними, тому що наші дрони можуть летіти на відстані вже до 2000 кілометрів. Єдине, що ми просимо, звісно, збільшити бойову частину. Над цим працюють, і ви бачите, наші бойові комарі дійсно працюють по всій території Російської Федерації. І ось такі об'єкти, як виробництво дронів, виробництво боєприпасів, палива для ракет – це головне, чим сьогодні займаються сили оборони. Ми бачимо, що певні успіхи є. Я думаю, що їх буде ставати більше, висловив він думку. Братчук звернув увагу, що по військових об'єктах на території Росії б'ють не тільки ракети, отримані від західних партнерів, а й українські. Щонайменше з 5 українських ракетних проєктів 3 – то Точно вже у виробництві вони реалізовуються. Цілком ймовірно, це вже щось українське летить по російських військових об'єктах, сказав спікер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.